За час надання консультації від військовослужбовців часто виникали уточнення та питання, загальна суть якого зводиться до наступного. Мене визнали обмежено придатним, та в подальшому командування направляє мене в зону бойових дій. Чи є таке рішення законним? При визнанні військовослужбовця обмежено придатним до військової служби, відповідно до вимог наказу 402, а саме положення про військово-лікарську експертизу, військово-лікарська комісія зобов'язана визначити перелік підрозділів, посад, на яких військовослужбовці можуть проходити таку військову службу. У зв'язку з останніми змінами до положення про ВЛК, комісія також додатково визначає придатність до військової служби за військовою спеціальністю. Стандартне визначення прописується так: вважати придатним до служби в частинах, підрозділах забезпечення, військових територіальних центрах комплектування, установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто військово-лікарська комісія визначає лише посаду або підрозділ, в якому військовослужбовець відповідно до свого стану здоров'я може проходити службу. Будь-які територіальні зони або регіони не визначаються. При аналізі судової практики суди приходять до наступного висновку. Доводи позивача військовослужбовця про протиправність відрядження останнього до зони бойових дій через обмежену придатність суд вважає безпідставними, оскільки служба в частинах підрозділу забезпечення можлива на всій території України. Саме по собі направлення до зони бойових дій не свідчить про покладення військових обов'язків, що протипоказані позивачу згідно висновку військово-лікарської комісії. А отже, суди зазначають, що військовослужбовці, які визнані за рішенням ВЛК обмежено придатними, дійсно можуть направлятися до зони бойових дій, але їх залучення до виконання обов'язків та посада, на які вони залучаються, повинні відповідати виключно вимогам, які прописані в рішенні ВЛК, а залучення командиром до інших обов'язків грубо порушує законодавство про соціальний правовий захист військовослужбовців та приписи наказу 402, а саме положення про військово-лікарську експертизу. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях. Також ставте лайки на повідомлення. Запрошую підписатись на мій юридичний блог «Юридична допомога військовим» в Телеграмі. До нових зустрічей!